Займаєтеся інтернет-торгівлею, а чи використовуєте при цьому посттермінал? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Каса ТРРО» з Тимуром Алієвим та командою Семінар.ком. А суб'єкт господарювання, який здійснює інтернет-торгівлю, може або самостійно приймати кошти від покупців, або працювати на умовах після плати, приміром, через якусь поштову службу доставки. А якщо суб'єкт сам приймає оплату від покупця, то це може бути як попередня оплата, а можливо і оплата під час отримання, отримання на складі, отримання на торгівельній точці, а можливо оформлення через отримання через власного кур'єра. При цьому до кінця року ми живемо ще за законом 2346, який вимагає, що суб'єкти господарювання зобов'язані забезпечувати можливість здійснення держателями електронних платіжних засобів, тобто, зокрема, платіжних карток, розрахунків за продані товари з використанням електронних платіжних засобів. І до кінця року ми живемо за постановою номер 878 щодо прийняття карток, і на сьогоднішній момент такий обов'язок він стосується виключно тих, хто використовує РРО або програмні РРО. При цьому, якщо покупець здійснив попередню оплату, приміром, шляхом інтернет-еквайрингу, це мог бути LiqPay, це могла би бути портмоне, з якою ви спеціально уклали договір на приймання платежів. Тобто в такому випадку, звісно, суб'єкт господарювання у нас використовує РРО або програмне РРО. І, звісно, в такому разі РРО застосовується безпосередньо суб'єктом господарювання при відправленні замовлення споживачеві і підтвердження сплати за товар через мережу інтернет в безготівковій формі, і в касовому чеку зазначається форма оплати за товар, послугу, приміром, безготівка. Тобто, ну, звісно, в цьому випадку забезпечується по факту приймання електронних платіжних засобів тих самих і від покупців. Ну, звісно, така операція у нас через класичний стандартний фізичний посттермінал вона проводитися не буде. А разом із тим, можлива інша ситуація, коли покупець в цьому році, до кінця цього року, за товаром звернеться безпосередньо на торгівельну точку. Звісно, тут вже слід виходити з того, з обов'язку застосування при цьому РРО, якщо це дійсно буде розрахунок готівкою або розрахунок карткою, то тут ми виходимо з того, що на сьогоднішній момент за пунктом 2 постанови номер 778 у нас звільнено від обов'язкового приймання спеціальних платіжних засобів, тобто карток, для здійснення розрахунків за продані товари підприємства торгівлі з торгівельною площею до 20 квадратних метрів, крім автозаправних станцій. Ну і, до речі, за роз'ясненнями податківців, ця пільга розповсюджується на всіх суб'єктів господарювання, а не лише на юридичних осіб. Так от, при цьому ми виходимо з того, що торгівельна площа – це сума площ торгівельних залів, приміщень, приймання та видавання замовлень, зали кафетерію, площі для торгівельних послуг покупцям. Тобто, звісно, складські приміщення, якісь підсобки, вони не відносяться до торгівельної площі. І якщо ви вписуєтеся в ті критерії, то до кінця року, навіть якщо ви зобов'язані, звісно, застосовувати РРО, ви можете не використовувати реальний посттермінал для прийняття карток. Разом із тим, можливо, ще інша ситуація, коли безпосередньо відбудеться десь зустріч з кур'єром, приміром, це буде в квартирі покупця або десь в окремому якомусь місті. Звісно, тут так само можна оперувати тим, що <laughs> насправді розрахунок тут не відбувається в якійсь торгівельній площі, хоча насправді вже дуже багато кур'єрів, вони приходять безпосередньо з посттерміналом, аби була можливість розрахуватися карткою. Ну, звісно, заздалегідь ці такі моменти всі уточнюються з покупцем. Далі, що нас очікує з наступного року? З наступного року ми вже будемо працювати за зовсім іншим законом 1591, який кардинально змінює підходи до прийняття безготівкових розрахунків. Так от, торговці будуть зобов'язані забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані товари, у тому числі за допомогою чогось одного, або це електронні платіжні засоби, тобто ті самі картки, як фізичні картки, так і закачані в Apple Pay, Google Pay тощо, або платіжних застосунків, та або платіжних пристроїв. І, до речі, це стосується і тих суб'єктів господарювання, які реалізують товари дистанційно, тобто інтернет-торгівців це безпосередньо так само буде стосуватися з наступного року. А при цьому, якщо це варіант попередньої оплати, можливо, що на сайті є кнопка «Сплатити», тобто підключений інтернет-еквайринг, звісно, вимога щодо прийняття карток як одних з таких безготівкових розрахунків, воно дійсно в такому випадку виконується. Так само, можливо, на сайті є QR-код, який покупець може відсканувати, і так само як альтернатива, про яку згадується в частині 28 статті 38 закону 1591, так само виконується вимога. А от варіант, коли інтернет-магазин надає рахунок на оплату з реквізитами IBAN, то тут вже можуть виникнути питання, тому що з одного боку покупець може оплатити цей рахунок безпосередньо в касі банку, і при цьому не забезпечується прийняття, приміром, спеціальних платіжних засобів, як то на кшталт карток. Хоча той самий рахунок він може оплатити в касі банку, використовуючи власну картку. Або рахунок, який інтернет-магазин йому надійшле, то він може просто по цьому рахунку десь провести оплату, приміром, через якийсь окремий сайт. Тому в питаннях оплати за банківськими реквізитами, звісно, можуть виникнути питання, наскільки тут взагалі використовуються при цьому електронні платіжні засоби чи не використовуються. Ну і якщо це самовивіз, то може бути ситуація, що я як покупець, приміром, забираю товари на складі чи в пункті видачі замовлень, а можливо відбувається доставка кур'єром, то в такому разі обов'язково вже суб'єкт господарювання має забезпечити або фізичний посттермінал, який приймає картки, або розрахунок за допомогою QR-коду чи якогось спеціального платіжного застосунку. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber і Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. А в каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі.
Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.